Всім доброго ранку. Дев'ята година вісімнадцятого дня. У нас вже ось такий пушистий коврик з наших перепеляток є. Зараз усіх буду переносити вже до брудера. Майже всі яйця вилупилися. Бачу ось тут так яйце не вилуплене і ще одне от тут десь з краю. Але точніше скажу все після підрахунків. Все, побачимося у брудері. Ось наші перепелятка вже у брудері. Це наш другий вивід. п'ятдесят п'ять перепеляток вилупилися, ставили п'ятдесят сім яєць. Два з них неоплод, тому це сто відсотків, на які я дійсно не очікувала, але ось такий гарний результат. Може, це зв'язано з тим, що я заклала їх на вивід на півдоби пізніше, але може ще й тому, що яйце свіже, бо його збирали нам протягом доби. Тож не знаю. Дивіться, як буде наступний вивід через тиждень. Все зробимо те ж саме, але яєць буде вдвічі більше. Тож подивимося на вилуп через тиждень. Наші теж яйце мікс, тому в нас теж є ось такі оригінальні, оригінальне забарвлення перепелята. Будемо дивитися, як вони розвиваються далі. Тож, кому подобається моє відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. На все добре!